Рибацюги, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp, мене звати Тарас, і сьогодні я знов вибрався на дику водоймочку, просто на розвідку, на пару годин, що тут і до чого. І протестувати новиночки. В цьому сезоні вирішив спробувати, так як ви знаєте, що мені поки кидати не можна, але я фідерочок закидую. Вирішив на вудку спробувати таку тему, як herabuna. Можливо, ви чули, в нас є таке тісто від неї, поплавки, оснасточки, флюрогельчики, вудки там дуже класні, але вудку я собі ще не придбав. А от тісто взяв на тести і сьогодні буду пробувати піймати. Хочеться карасика, але е, хочу що сказати, я вже закинувся. Ось таке місцина тут я знайшов. Там везде скрізь все зайнято. Знайшов таке місце, мені здалося, що тут на удочку наче якийсь камишик є там, бачите. Але я закинув і там глибини взагалі п'ятдесят сантиметрів десь і куча трави. Тому я не знаю, що мені вдасться тут піймати. Але ми будемо пробувати, будемо тестити тісто, тому дуже хочеться спробувати. Тим паче нові поплавки, нові оснастки, все, все покажу, тож поїхали. Так, рибацюги, ну що, ось наша herabuna. Бачите, є такі відеречка по шістсот грам. Зручні. Часник, червоний хробак. І куча-куча різних смаків, просто малина, лин, слива, спеції, там срібний короп, полуниця, халва. І це ще не вся лінійка, дуже багато всього нам пропонує herabuna для ловлі на удочку. Поплавці, бачите, які. Просто перший раз такі тримаю в руках. Ну, мега. Мега круті поплавочки. Зараз все будемо по порядку. Самопідсікаючі гачки herabuna. Ну зараз ми що? Замішаємо тісто. Значить, тісто у нас з двох компонентів. Щоб візьмемо зараз чесничку, я думаю, відкрию відеречко. І червоного хробачка. А так їх дуже багато, треба все перевіряти. Тому будемо пробувати сьогодні. Ну, а чесничком пахне. Для цього нам треба, на пачці, до речі, все написано. Тобто є кю ар-коди, нам треба е, от, краще використовувати такий мірний стаканчик. Е, ну, так як я перший раз, то ми будемо пробувати сто грам брати по цій мірці. Тобто, якщо беремо сто, то водички треба вісімсот грам. Але ще сухого треба додати глютенчику, для того, щоб наша насадка була більш в'язка. Там такі волокна натуральні, цікаві. Її треба, бачите, так, також написано десять-п'ятнадцять відсотків. Тому ми беремо, зараз набираємо сто грамчиків. Дуже зручний стакан, це, ну, для аналізів. сто насипали, тепер закриваємо це діло.
Відкриваємо наш глютенчик і його треба. Тут дуже класно, що є шкала. Тобто, ну, взагалі бомба. І коштує копійки. Глютенчик натуральний. Хтось вже на глаз, хто більш досвідчений, сипить. Ну, так як я перший раз, я буду все ж таки перемішаю це все діло. Глютен перемішали. Тепер що беремо? Беремо, відкриваємо хробачка. Щоб не... Для чого це я роблю? Для того, щоб не замочити стаканчик наш, так як ми зразу два тіста мішаємо. Тому зараз все сухе. Ну, такий, знаєте, якийсь запах не поймеш. Хробак, не хробак. Ну, тако ми насипемо стаканчик. Побачимо, що це взагалі, що з цього стакана вийде. Дуже цікаво, який розход у нього. Так, ставимо і що? Глютенчик так само, да? А, і хочеться ще ж на таку штуку піймати рибу, капець. Так, є десять-п'ятнадцять грам. Насипали. Тобто, знаєте, цієї пачечки глютена такої невеличкої вистачить досить надовго, мені здається. Бачите, його йде небагато. Ну, смотря які порції мішать. Ну так, так, і що тепер? Тепер вони нам пропонують вісімдесят відсотків водички. Значить, що ми робимо? Дивимось. вісімдесят. Виливаємо вісімдесят. Зараз я візьму. У мене є бутилочка і зараз будемо лити. О, є. І в другу вісімдесят. Так, є. Що, перемішуємо це все діло. І треба потім дати п'ять-вісім хвилиночок. На перший погляд здається, що води типу багато. Дуже файно треба перемішати. Ну, ви знаєте, тут така зі ста грам порція, така бамбула. Ніфіга собі, це ще й багато. Ще можна і в пружинку. Дивіться, яка жменя, нічого собі, на сто грам, уявляєте? Так, тепер мішаємо хробачка. Е, тісто бажано на сонці не тримати. Зараз у нас, бачите, травень такий досить холодний. Йдуть дощі через день. Але скоро почнеться літо, тому бажано тісто, якісь коробочки мати і прикривати їх. Бачите, які нічого ж, так казалось би, отакий стаканчик насипав, а вийшла така жменюха. Та це здуріть можна. Все. Ми його залишаємо. Я його в одну коробочку візьму і накрию кришечкою.
Почекаємо. Правда, кинув не в те місце. А це вже карась! На херабуну, ви поняли як? Підійшов карасик. Я вже думав, що вже все. Оце лапацон. Дивіться, який карасик клюнув. Ух, перший в цьому, в цьому році. Клас! Ще й на херабунку. Є! Я ж казав, що як там довбе якась маленька рибка, не може засосати. Треба, щоб нормальна сосюмба підплила. Так що herabuna рулить. Так, друзі, давайте я вам покажу, що у нас ще є в Херабуні. В Херабуні є отакі гачки, такі набори е, на карася. Значить, бачите, це сьомий номер. Їх іде по два гачечка. По два гачка, це я вже тут собі таку штуку прив'язав. Ось такі самопідсікаючі гачки. Значить, ідуть вони ось так ось. Тут, тут у нас десять повідків по два гачка, тобто двадцять гачків. Дуже класна штука, бачили, як я все ж таки піймав карася. Засікся він добренно. І є такі набори. Це вже на нитки, більш на серйознішу рибку, трошки крупнішу. Бачите, теж саме підсікаючі, вони вже йдуть на нитки. Тут п'ять повідців, по два гачка також. Менше. І такі довші трошки повідці, це типу для корейського лову, як вони кажуть. Також це типу White Gape, бачите, нажилки, також п'ять штук в окремих кульочках. Дивіться, по поплавцям. Поплавки ось ідуть в таких тубусах. Бачите? Ось у мене там один на вудці вже стоїть. Ось такі поплавки. Вони різної грамовки. Я тут брав один і дев'ять, два. Це ось зелений двограмовий також. І оці ось поплавки, це так звані розумний поплавок. Зараз я вийму, вам покажу. Ось бачите? Розумний поплавок, він вночі світиться. Тобто він з двох частин. Зараз я вам покажу. Бачите, тут є батарейка.
Тому коли вам треба, коли ви полюбляєте ловити там вранці або в, коли ще так темненько, в похмуру погоду, вночі, якось в цьому сезоні ще обов'язково я вам покажу, як він світиться вночі, класно. Тобто ви собі перевернули, батареєчку ви перевернули, вставили, вона включилась і ви собі ловите. Потім стало видно вранці, вже як сонце вийшло, ви собі батарейку перевернули на іншу сторону, і він у вас як звичайний поплавок. Бачите, ось такі поплавки класні. І вони абсолютно не ламаються. Дивіться, можна з ними що угодно робити, як хоч скидувати. Тільки отут не треба так згинати, бо ця ножка може зламатись. Зараз ж покажу, що нам пропонує ще Herabuna. А, візьмемо цей поплавочок, візьмемо, достанемо зараз. Дивіться. Є отакі наборчики у них. Фірмова і Herabuna преміум. п'ять і чотири довжина вудка. Є шість і три, але вони взагалі йдуть там від трьох метрів. Преміум йдуть, бачите, в, в такій коробочці. Там інший груз, типу хамелеончик стоїть. Ось так воно повністю зібране. Зараз я вам покажу. Голочку виймаєте. І ось у вас пішов грузочок, бачите. Тут у вас стоїть вертлюг, все на кембричках, все поправляєте. Ось у вас є для виміру глибини. Ви собі перевісили, там підтягнули. І ось такий тут конусний для поплавка. Ви собі змочили його, оцей кінчик, і сюди ось вставляєте. Тобто вам не треба поплавок там на утки, щоб він у вас був. Він тут дуже міцно тримається, просто треба трохи змочити, і коли заштовхуєте, обережно, щоб не зламати оцю ножку. Не сильно там. Все, бачите? І ось воно так уже у вас все є. Потім закінчили рибалить, виняли його просто звідти. Положили в тубус і поїхали додому. І все у вас безпечно, він... Яке тут грузило? Бачите, тут хамелеон. Груз зроблений дуже класно тим, що він листовий. Зараз покажу, що я маю на увазі. Тобто ви куп-, у вас там різні поплавки можуть бути, а груз ось листовий, він накручений. Бачите? І тут стоїть лінійка. І от у нас тут три грами, два грами. Ви дивитесь по своєму поплавку. Є лінієчка, тут ви ножнички взяли, відрізали скільки вам треба. Просто скручуєте його назад, те, що у вас залишилось. Закидуєте поплавочок і дивитесь, вимірюєте, як він себе веде. Ну, дуже прикольне рішення, тобто все продумано, сюди вцепили потім гачки і все. Бачите, от на такому мотовилі воно. Можете і на вудки, як я собі зробив ось.
Ну, це в мене звичайні вудки. Бачите, я сюди прив'язав звичайні. Я собі як куплю херабуну, то в принципі буду вже возити, просто тут знімати. Вдягається там все досить легко, досить швидко. Нема жодних проблем. Тобто Herabuna все продумала. Собі потім назад закрили і все. Поклали в коробочку. Ж кажу, є любої довжини. Помімо того, що у них дуже багато тіста, ви ж бачите, скільки тут його. Просто купа смаків. В цьому сезоні буде багато роботи в мене. Будемо це все активно тестувати. У них також є лінійка по всім цим смакам, у них є такі от бутилки з флюорогелем. На будь-який смак можете собі замовити флюорогельчик такої бутилочки. Пару бутилочок замовили і вам хватить його на дуже довго. Я потім покажу, як він працює. Це в мене тут чорна ікра і, і часник. Ну, в кого будуть якісь запитання по, по херабуні, то обов'язково пишіть. Так, вирішив же, я вам обіцяв показати, як працює флюорогельчик. Дивіться. Дивіться, яке облако. Бачили, що буде на дні? Клас. Він так обволокує там. Тобто ви на насадочку капнули свою і бачите, що робиться, яка магія. Я, до речі, спробую на годівничку зараз так зробити. Цікаво, дивіться, як воно там обволокло. Зараз ще одну каплю зроблю. Ту-ду. Дивіться, як класно працює. Бачите як? Круто. Тобто, ось herabuna fishing крапка com крапка ua. Кому цікаво. Так, ну, буду я збиратися. Що ж, розвідати я розвідав цю водойму. Е, все ж таки треба їхати туди десь ставати. На фідер так і не було жодного клювання. Щоб я не пробував, ні пуфіки, нічого. Я не прав, я не брав, правда, сьогодні опариша з собою з черв'яком, тому що я взяв тісто і хотів посидіти на вудку. Но на цьому, на цій водоймі вона не підходить для того, щоб сидіти з удочкою, немає води і куча трави. Навіть коли тягнеш спінінг з глибини, десь метрів п'ятнадцять, як уже підходиш до берега, така рясна зелена трава, що це просто трындець. Ось я її витягував, бачите, ось така зелень. Но ви бачили, що мені вдалося піймати отака червона пірочка. Ось. Ну, її тут дуже багато дрібної, я так розумію. Но саме головне, що на тісто herabuna, дивіться, який гарний карасюга. Все ж таки увалив мені. Бачите, який красень. Оце саме такий, дивіться, він чистенький, гарнюсінький. Ну, на цій водоймі завжди були класні карасі. Ну, на вудку от таких би, ух, просто кайф. Так що тісто робоче. Єдине, що я випробував, ну, е, Можу сказати, по першій риболовлі, що то, як я брав по сто грам стаканчик, його дуже багато. Дуже. Я навіть його ліпив і в пружину, все одно розхід, ну, звичайно, що не було такого кльова, дрібнота клювала, я там перезакидувався, але можна менше замішувати, думаю, по пів стаканчика, е, два різних смаки і буде бомба. Так що все вдалося, я вважаю. Ну, треба шукати водойму, де є глибина, якісь ставочки, все ж таки буду щось дивитися такого. Я думаю, Herabuna ще себе покаже. Тому всім пока-пока, всім добра, миру і слава З С У.